Друзі, вітаю! Сьогодні розкажу, як B2B бізнесам виходити за кордон і на що слід звернути увагу. Це зі свого опиту. Дивіться, є країни, тобто їх може бути багато. Спочатку, що потрібно зрозуміти, скільки об'єм ринку в кожній країні в коштах. Тобто ви зрозумієте, куди вам краще рухатись. Це перший показник. Другий показник. Вам потрібно зрозуміти кількість конкурентів та їхня якість на ринку. Тобто є конкурент 1, 2, 3. Тут 1, 2, наприклад, тут 1. Дивитесь, скільки відсотків вони на ринку займають. Це дуже важлива інформація, тому що якщо тут один конкурент і в нього 100%, і це дуже буде важко заходити на цей ринок, тому що, можливо, там щось дуже у нього таке цікаве або якась політична історія. Тобто, але також є можливість завжди, якщо ти заходиш сюди, відкусити якусь частинку ринку у цього, якщо в тебе продукт більш кращий. Я дивлюсь завжди на ці всі показники. Вони мені дають розуміти якість трафіку, який в них трафік – брендовий, органічний чи платний. Якщо я бачу, що у цього 100% платного трафіку, я розумію, що я на цей ринок піду, тому що мені буде легко його перемагати, тому що його можна просто купити за кошти, цей трафік. Якщо це трафік брендовий, його дуже важко буде перемогти, тому що це знання бренду, люди вже звикли заходити до нього. Якщо це органіка, це також потрібен час та гроші довго. Це одні із параметрів, як я приймаю рішення. Другий параметр – продукт і перевага. Тобто ваш продукт і перевага перед цими продуктами, в чому ви кращі і чому ви кращі. Приймаю також рішення. Далі. Податки. Потрібно розуміти, яка система оподаткування, у кого краще, в якій країні, для себе виписати. Далі, мова. На якій мові краще працювати, чи знаєте ви цю мову, чи не знаєте ви, чи знають ваші співробітники, люди і так далі. Далі, люди, яка їхня ціна, вартість на ринку, які їх вміння і яка у них мова. Чи ви можете це предоставити в будь-якій з країни або в ту, в яку ви йдете. Юридичні аспекти. Чи є ліцензії в цих країнах, чи немає, бо в кожній країні, щоб виходити на кожну країну, є свої якісь умови і співпраці. Технічні можливості. Чи потрібні вам сервера в цій країні, чи потрібна вам локалізація окрема, чи потрібно вам розгортати під цю країну і щось доналаштовувати, мовою, масштабування там, і так далі, і тому подібне. То це важливо також. Фінанси. Скільки потрібно для виходу на цю країну, скільки вартість Кліку на цьому ринку, яка конверсія на цьому ринку. Ви заходите, дивитеся, скільки це коштує по кожній країні. Це все також виписуєте, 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 виписуєте. Далі, час розгортання продукту. Скільки вам потрібно часу, щоб зайти на цей ринок, або на цей, або на цей. Тобто зрозуміти це. Якщо ви ці всі показники обираєте, описуєте, розгортаєте, вам дуже легко приймати рішення. Ви розумієте, куди вам потрібно рухатися. Точно так же партнери, точно так же звітність, бо у кожної країни своя звітність, і, можливо, ваш продукт, який ви працювали в країні, в своїй, він тут потрібно його адаптувати, і скільки часу потрібно до цього, щоб це зробити. Якщо ви ці всі показники, які я описав, ну це мінімальна частина цього, хоча б головного, описуєте, аналізуєте, вам легко приймати рішення, куди вам потрібно рухатися. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм-канал, пишіть запитання, буду радий відповісти. Всім гарного дня!